Всім привіт! Мене звати Анатолій Андріцький. Я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. І завдання цього відео – допомогти вам зрозуміти, що таке свідомість, підсвідомість та несвідоме. Я познайомлю вас з деякими поняттями і розвію ряд страхів та міфів, пов'язаних з гіпнозом і гіпнотерапією. І перш ніж говорити про гіпноз, важливо зрозуміти модель свідомості та деякі терміни, з якими ми з вами працюємо. Свідомість ділиться на три рівні, кожен з яких має свої цікаві характеристики, а також має свій захисний механізм. І давайте почнемо з несвідомого. Це розум нашого тіла, наша нервова система, це найглибший рівень нашої свідомості. В ньому запрограмовані вміння дихати, скорочувати серце, перетравлювати їжу, а також наші інстинкти. Цей рівень наділяє наші емоції відчуттями. Наприклад, якщо ви відчуваєте гнів чи засмучені, чи будь-яку іншу емоцію, несвідоме викликає у відповідь на неї своє відчуття в тілі. Або якщо у ваш бік полетить якийсь предмет, то ви спробуєте автоматично ухилитись або закрити обличчя руками. Це як записи нашого тіла. Другий рівень – це підсвідомість. Воно зберігає всю інформацію, коли-небудь вами отриману, а також переконання та звички, які, склавшись, дуже неохоче зазнають зміни, і на цьому рівні виникають емоції. Якщо хтось вчинив з вами нечесно, ви емоційно на це відреагуєте, відчувши злість. Ця емоція виникає в підсвідомості. Підсвідомість захищає нас від відомої її небезпеки, причому як реальної, так і уявної. Наприклад, якщо підсвідомість відчує небезпеку, воно почне створювати страх, мотивуючи вас уникнути загрози і убезпечити себе. Наступний рівень, третій, це свідомість. Наш характер, наше переконання та звички – це наша підсвідомість. А верхня частина свідомості – це лише фокус уваги та наші думки. На даний момент цей рівень відповідає за логіку, а також допомагає вирішувати повсякденні проблеми. Аналітичний підхід до вирішення будь-яких завдань – це і є функція нашого свідомого розуму. У свідомості є своя така захисна функція, роботу якої дуже важливо розуміти. Це критичне мислення, і воно є, так би мовити, свого роду фільтром між свідомістю та підсвідомістю, механізмом порівняння нової інформації з вже наявною в підсвідомості.
І якщо нова інформація підтверджує та підкріплює вже наявну інформацію, критичне мислення пропускає її на рівень особистості, де вона закріплюється, підкріплюючи вашу впевненість. Але якщо нова інформація розходиться зі старою, то критичне мислення також пропускає її, але воно залишається в тій частині вашої підсвідомості, де зберігається інформація, яку ви вже знаєте, але в яку не вірите, яку не вважаєте правдою. Тому так і не просто, да, змінити щось у собі силою волі. Свідомість сильно обмежена і не може постійно утримувати цю думку або ідею, яку ви хочете зробити частину своєї нової реальності, частину своєї особистості. Більш того, якщо ця нова думка розходиться з усіма уявленнями про вас самих, критичне мислення не пропустить її на потрібний рівень підсвідомості, а просто залишить у своєму сховищі даних. Воно так називається. Гіпнотерапія оминає цей бар'єр. І важливо знати, що гіпноз – це не відключення свідомості. І у гіпнозі ви все чуєте і по закінченню все пам'ятаєте. Гіпноз – це не сон, і у гіпнозі ваша усвідомленість і концентрація вище, ніж у звичайному стані. Ще раз кажу, гіпноз – це не сон, засинати не потрібно. Якщо ви заснете, то все пропустите. Гіпноз – це природний стан вашої свідомості. Гіпнотерапевт не має ніякої магічної сили. Запам'ятайте. І тепер, що ж таке гіпнотерапія? Це не більш ніж навмисне наведення природного стану гіпнозу з метою отримання бажаного результату. Оскільки у кожного рівня свідомості є своя захисна функція, в гіпнозі не можна сказати або зробити те, що ви не хочете, оскільки ви чуєте і розумієте все, що відбувається в цьому процесі. Навіювання просто не буде вами прийнято, або ви самі відразу вийдете з гіпнозу. Тож гіпноз повністю безпечний. І також важливо пам'ятати, що гіпноз – це природний стан свідомості. Він дозволяє просто обходити критичне мислення, що заважає змінити звички, що склалися, звички та реакції, да? І отриманий бажаний результат безпосередньо у підсвідомість. Мене звати Анатолій Андріцький. Підписуйтесь на канал, не забувайте вподобайку та дзвіночок. Всього найкращого.